Директор Укрнафти Корецький в місяць отримує два і двадцять п'ять мільйона гривень, а за двадцять четвертий рік двадцять сім мільйонів гривень, пише Олексій Гончаренко. Також за двадцять четвертий Корецький обзавівся будинком, купив новенький Range Rover і Mercedes-Benz. Непогано живе, правда? Крім того, великі зарплати ще задекларували й інші посадовці Укрнафти. двадцять сім і сім мільйона гривень заступник директора з фінансів Юрій Ткачук, вісімнадцять мільйонів гривень комерційний директор Сергій Федоренко, двадцять п'ять мільйонів гривень виконавчий віце-президента з корпоративної стратегії Укрнафта Денис Кудін. Поки менеджмент отримує величезні зарплати, тим часом в Укрнафті завалює ключові показники замість тридцяти свердловин, запланованих на двадцять четвертий рік. Компанія спромоглася ввести в експлуатацію лише дев'ять. Також суттєво відставали фактичні показники видобутку вуглеводнів на дев'яносто два відсотки по нафті і на сорок два відсотки по газу. Незважаючи на великий інвестиційний бюджет двадцять шість мільярдів гривень, компанія не змогла наблизитися до показників дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, за що мільйони? Що цікаво, виконано на призначення директора Укрнафтобуріння Олег Мальчик не подав декларацію за двадцять четвертий рік, але у двадцять третьому задекларував шість цілих двадцять шість мільйона гривень за п'ять місяців роботи в У Н Б, один і два мільйона гривень на місяць, як я і писав. А що ж отримало Укрнафтобуріння від такого потужного менеджмента на мільйонних зарплатах? Витрати на геологічні дослідження в три і сім рази дорожчі за ринок. Вартість одного пункту вибуху кабельної системи на Сахалінському родовищі чотирнадцять і сім відсотка тисяч гривень, що на вісімдесят три відсотка дорожче, ніж у решти газовидобувних компаній України вісім тисяч гривень. Вартість отриманої геологічної інформації два цілих сімдесят три мільйона гривень квадратних кілометрів, що у три і сім рази вище за ринку вісімсот сорок дві тисячі гривень квадратні кілометра. За п'ятдесят один квадратний кілометр дослідження сплачено сто тридцять дев'ять мільйонів гривень, утричі більше за реальну вартість. Це не управління, це відкрита корупційна схема. Поки країна воює за кожну гривню, окремі керівники збагачуються на мільйони. В той же час близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроект генерала через свої події. Генерал заборонить шалені зарплати, як тільки стане президентом. Чинуші отримуватимуть менше, ніж військові. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком в даному випадку Сирський. Сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільняти без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких хочуть посадити до усіх генералів, будуть не потрібні. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і у штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверта, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, тратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкому офіцерів не зможуть саджати за ґрати. Червінського тема не забута. Шосте, розстріл за зраду та корупцію. Сьоме, повна конфіскація, довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт ви б додали сюди? Пишіть в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів.
Політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.